Привіт! Поговоримо сьогодні на дуже популярну тему, яка називається сепарація. Сепарація з батьками. Багато розмов про це в інтернеті, всі про це говорять, як сепаруватися з мамою, з батьками і так далі. Я хочу теж виразити свій погляд на цю тему з погляду гештальт-терапії і моїх роздумів. Як зрозуміти, що ви сепаровані з вашими батьками? Давайте почнемо з мами, наприклад. Як зрозуміти, що я сепарована з мамою? По таким речам. Перше. Я можу приймати рішення без порад мами. Тобто, коли я можу бути автономною в своїх рішеннях, мені не треба порада мами, і я сама приймаю рішення. Це дуже важливо. Це перший пункт сепарації. Далі. Коли мама моя може мати іншу думку, і я можу мати іншу думку, і від цього нічого не змінюється. Тобто ми дорослі особи, які можуть мати свою думку. І це теж про сепарацію. Дозвіл іншій людині мати свою думку і дозвіл собі мати свою думку. Далі. Коли я дозволяю мамі жити своє життя, як вона хоче, а собі жити своє життя, як я хочу. Тобто я не намагаюся її переробити, я не намагаюся їй розповідати, що їй треба робити і як їй треба робити. Я дозволяю їй бути, як їй хочеться. Звичайно, тут є сносочка. Дійсно, з віком, коли наші батьки стають все старшими і старшими, іноді вони трошки можуть бути дітьми. І тоді ми можемо дати їм якісь поради, які стосуються, наприклад, їх здоров'я або якихось дуже важливих життєвих речей. Оця сносочка про це. Якщо ви бачите, що людина вже в віці, вона не дуже там адекватно щось думає чи робить, тут ми маємо вправо, я думаю, що сказати свою думку і допомогти. Але це сносочка, да? Коли людина в адекваті, вона має право жити своє життя, якщо їй не шкодять якісь дії в своєму житті, які вона робить. Далі, коли я не потребую дуже частого спілкування, тобто, коли я не зізвонююсь 3 рази на день з мамою і не доповідаю їй, що я їла, куди я йду, з ким я зустрічаюсь. Тобто, теж така грань про контакт, да? Класно, коли у вас є там хороші відносини, ви в контакті, ви зідзвонюєтесь, бачитесь, це прекрасно. Але теж тут важлива міра, щоб у вас було своє життя. Бо я знаю приклади клієнтів, коли вони там в 40 років так дуже, дуже дотошно доповідають мамі, Що вони робили і що вони роблять. Да? Це дуже важливо, мати свою автономність. Далі, коли я не потребую порад мами щодо своїх відносин, коли мама не влазить у відносини, не розповідає, що мені робити, коли я в цьому теж автономна, у мене є моя сім'я, і я сама вирішую. Дуже часто бувають такі трикутники, коли є чоловік, дружина і мама з порадами, і люди підсвідомо впускають маму в цей трикутник, підсвідомо, це ж не спеціально все. І тоді дуже багато мами є у відносинах, іноді пари розлучаються, бо мами дуже багато. За цим треба приглядувати, да? Мати автономність своєї сім'ї, і є мама окремо, у неї там своя сім'я. Тому, ну, багато звучить зараз про автономність, да? Автономність у своїх відносинах, автономність у своїх виборах, рішеннях. Дуже різні бувають приклади. У мене були клієнти, у яких там мама радила, там, що вдягати, що краще купити. Тобто це такі можуть бути не сепаровані такі, знаєте, емоції, звички. Коли я вже доросла, ну я до сих пір там без мами не куплю собі куртку, не знаю, да? Тому це важливо мати оцю автономність в своєму житті. І знаєте, ще важливі такі пунктики, коли я не включаюся почуттям провини на маму дуже сильно. Ну, тобто, ми можемо з почуття провини якогось щось робити, а цього, наприклад, не хотіти. Да? Не з якоїсь робити енергію любові, а просто з провини, бо мама вам казала, що вона все життя на вас витратила, що вона дуже вас так виховувала, старалася, і ви підсвідомо їй служите. Але дивіться, мама ж обрала народити вас, тобто це ж був мамин вибір. І часто ми з клієнтами про це говоримо. Це був вибір мами про її життя, да? Що вона хоче дитину. І ви не винні в цьому, да? Ви їй нічого не винні. Це її вибір був, її життя. А дуже часто діти ведуться на цю фразу, що я ж на вас життя витратила, я ж так за вами доглядала. Ну, це обов'язок мами до 18-річчя доглядати і виховувати дитину, за неї відповідати матеріально, морально. Це її обов'язок. Якщо людина хоче народити дитину, вона відповідає за неї до 18 років. А дуже часто мами маніпулятивно таке кажуть дітям, і потім діти відчувають Провину, борг, сором, коли вони хочуть жити своє життя, сором перед мамою, наприклад, що їм зараз не до неї, наприклад. Різне буває в консультаціях. Тому напишіть в коментарях, що вам відгукується, не знаю, чи є у вас почуття провини, да? Що для вас означає сепарація, саме для вас. Ще скажу таку метафору, яку я отримала на сімейній системі, коли вчилася, що як ще перевірити, чи сепаровані ви, окрім всіх цих пунктів, і, можливо, я не всі ще назвала, ми ще поговоримо про це в майбутньому, я зроблю такі відео. Це приймати мелодію мами без підліткового протесту. Що я маю на увазі? Наприклад, дзвонить вам мама і каже, вам 40 років, і каже: привіт, ти поїла, ти в шапці. Ось сепарованість – це коли я розмовляю і кажу, та поїла, та в шапці. Коли я не хочу спорити, тобто казати, мені 40 років, яка шапка. Тому що, коли ви сепаровані, у вас пропадає бажання щось доказувати. Ви розумієте, наприклад, що мамі 60 років, вона тривожна, вона про цю шапку запитала, ну вона мама, ви для неї завжди будете дитина. Ви її не переробите, не пропрацюєте. Ну така вона, тривожна мама, питає про шапку. І сепарованість – це коли я кажу, так, ну і далі там про щось ми розмовляємо. Да? Тобто, коли я починаю дуже сильно включатися і намагатися щось доказати, тоді я в позиції підлітка. І це не про сепарацію. Бо якраз в підлітковому віці ми сепаруємось. Якщо там щось таке не сталося, то ми будемо все життя сепаруватися і не сепаруємось, наприклад. Тобто, я чую і розумію, ну така у мене мама, така тривожна, про шапку їй важливо. Я відповідаю. Оце одна із ознак сепарованості. Коли я розумію, коли я не хочу нічого доказувати, коли іноді мені проще, не знаю, як би це дивно не звучало, з повагою до її тривожності відповісти «да, я поїла». Коли у мене є така, знаєте, автономність моя. Ну, всі люди різні, у неї такі штучки, у мене якісь інші. Тому це про сепарованість, коли ми можемо десь бути, ну, не то, що вище цього, а бути мудрішими, бути спокійнішими. Якщо у нас є цей внутрішній спокій при комунікації там з мамою, навіть коли вона якусь Бред якийсь несе, да? Оце про сепарованість, про якийсь такий спокій, що я можу витримувати іншу думку, незгоду, але бути на своїй хвилі і продовжувати далі своє. А коли я намагаюсь щось доказати постійно, змінити, ось це я знаходжусь у підлітковій позиції, і з цієї позиції намагаюся щось мамі доказати. Оце не сепарованість. Тому, якщо ви впізнали себе в якихось моментах, напишіть в коментарі. Мені буде дуже цікаво почитати, і які теми були б вам цікаві. Поговоримо ще про батька, про сепарацію з батьком. Вона теж дуже схожа, але приділимо увагу і батьку давайте. Дякую за перегляд, за те, що слухаєте, за те, що психологічно отримуєте нові знання і якусь таку освіту, психоедукацію для себе. Дякую.